Добрий день, діти! Незабаром свято, Новий рік. І до нас сьогодні завітав хлопчик Микола. Він просить нас про допомогу. Треба допомогти йому прикрасити ялинки. Ось, подивіться, у Миколи є дві ялинки. Скажіть, вони однакові за розміром? Так, вони різні. Це яка ялинка за розміром? Велика. А це маленька. Правильно. І є різнокольорові іграшки для ялинок. Треба їх розвісити. Великі іграшки на велику ялинку, а маленькі на маленьку. Ну як, допоможемо Миколі? Тоді починаємо. Подивіться, якого кольору ці іграшки. Правильно, жовтого. Це велика жовта іграшка. А це маленька жовта іграшка. Велику ми повісимо на яку ялинку? На велику. А маленьку? На маленьку. Молодці. А це якого кольору іграшки? Так, помаранчевого. Називайте, це яка іграшка? Маленька помаранчева. Вона буде висіти на маленькій ялинці. А це яка? Велика помаранчева. Її ми повісимо на велику ялинку. Чудово! Ці іграшки якого кольору? Червоного. Це велика червона. Тому її треба повісити на велику ялинку. А це маленька червона. Тому її треба повісити на маленьку ялинку. Давайте розвісимо ці іграшки. Якого вони кольору? Зеленого. Називайте, це яка іграшка? Її ми повісимо. А це яка? Її ми повісимо. Які ви молодці! Тепер розвісимо ці іграшки. Вони синього кольору. Це правильно, велика синя іграшка. На яку ялинку ми її повісимо? Молодці! А це Так, маленька синя іграшка. На яку ялинку ми її повісимо? Розумнички. А ось ці іграшки якого кольору? Так, фіолетового кольору. Це маленька фіолетова іграшка. А це велика фіолетова іграшка. Покажіть пальчиком, на яку ялинку треба повісити кожну іграшку. Молодці! Дивіться, діти, ми розвісили з вами всі іграшки. Які гарні ялинки тепер є у Миколки. Він дуже дякує вам за допомогу і вітає з прийдешнім Новим роком. І я дякую вам, діти, за чудову роботу і кажу вам до побачення!